Уф, Trailhawk. Салончик у нас тут вообще шик, як, як в самольоті, як майже нова. До речі, він на повному приводі. Тут встановлений двигун два і чотири бензин. Атмо, на нього можна поставити газ, якщо що. Тут вже встановлені гарні такі туманочки, вони дуже гарно світять. Вони у нас LED, і оптика у нас також full L E D, і там ще он джип надпись. Диски у нас, уф, диски, легкосплавні. І резина у нас вже літня встановлена, так що вам не прийдеться перевзуватися. Тут у нас надпись «Компас», вона така з червоним, тому що це ж Trailhawk. Все ж таки треба ж подчеркнути комплектацію. Тут безключовий доступ, це дуже зручно буде. Е, так, салончик у нас тут вообще шик. Тут дуже гарно, дуже зручно. Мультикермо у нас тут таке гарне, це вже як нове мультикермо у них пішло. Воно у нас шкіряне, з такою строчечкою червоненькою. Е, у нас тут автосвітло, автодощ, присутнє утримання в полосі є. У нас тут присутні парктроніки, вони виключаються на кнопочку. Також у нас тут присутня камера заднього огляду, вона показує направлення. І монітор у нас, до речі, дуже здоровий. Тут присутній Android Auto, тут а, настройка, є підігрів сидінь передніх, клімат-контроль можна тут настроїти, також руль підігрівається. Так, автомобіль у нас на повному приводі. Тут присутні блокіровки перед-зад. Е, Також у нас є е, допомога при спуску згори. У нас переключається тут такі вибір режимів, така штучка. Е, В старому компасі була тут шайбочка така крутилася. Електроручник, клімат у нас двохзонний, шкіра з надписю Trailhawk червоною і текстильчик такий. До речі, тут на торпеді вже не джинси, як в тому, що був у нас. Тут уже шкіра така із червоною стрічкою, дуже приємна на ощупь, і тут така ще хромна накладка дуже гарно виглядає. Так, позаду у нас дуже зручно. Машина у нас, до речі, майже нова, пробігу у нас тут дуже мало. Тут е, все в ідеальному стані, підлокотник дуже зручний з двома подстаканниками, він у нас теж повністю шкіряний. У нас тут присутні дефлектора два, е, вони направляються і, до речі, вже теплим дують, так що і хорошо прям дує. У нас тут ще присутня ю ес бі-шка і ю ес бі Type-C. Так, розеточка тут така ж сама, як і на тому, в принципі, теж не наша. Ну, я думаю, сюди переходничок вставляєте і можна тут чайник ставити, я не знаю, що захочете. Ну і проста розетка на дванадцять вольт, теж можна сюди щось підключати. Є такий крючок, це якщо ви за-, поїдете на оффроуд і застрянете, щоб не тягтись там під низ, кудись шукати крючок, а тут зразу зацепити, щоб вас могли легко витягти. Він, до речі, у нас також червоний, тому що це ж Trailhawk. Trailhawk, тут така накладочка гарненька є. Тут у нас ще присутні, типу, як під фаркоп ще. Сюди американці сюди прицепи чіпляють здорові, тягати можна лодки та і яхти, все, що, все, що угодно сюди можна тягати. Так, багажник у нас доволі міський, він не задертий, тому що машина нова. Е, є такий килимок, джип. Під полом у нас присутня запаска, повнорозмірна на удивлення. Там он є ключик, все там є, там є домкрат, там все є під, під нею. Не видно, правда, ну, ну а там є. Якщо вас цікавить дана машина, вона буде знаходитися у нас на площадці на AutoPOINT. Ми знаходимося на, в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять.